Всім привіт! Буде коротенький відосик. Наригав 7 тисяч золотих буратінських монет і буду призивати ще раз. Якщо зараз, блядь, опять насипе по п'ятерки 10 разів, більше не буду ніколи призивати і вам не буду радити. Погнали! Ну, як мінімум на 4 зірочки я його дотягнув все-таки. А там, скажімо так, як пощастить. Давайте будемо дивитись. 5, 5, 5, 10 разочок пригнуло і ще раз разочок. Ну, трохи лучше, ніж ті минулі, але ні разу п'ятнашка не пригнула і ні разу не пригнула сотка, що, звісно, шкода. Ух, ну, тем не менее, зібрали ми на 4. На 4. Що сказати? Ну, блін, чесно кажучи, не знаю. Не знаю. Чи варто сюди золото тратити? Мабуть, що ні. Мабуть, що, як я і казав на попередніх відосах, що всі ресурси варто тратити, тільки коли будуть івентові призиви. Тобто десь літом, раз в 3 місяці вони там з'являються. Ну, на 4 зірки ми його підтягнули, звісно, ще навіть 20 кусків зверху осталось. Щоб так падало перші рази, то можливо і до 5 зірок можна було дотягнути. Ні, до 5 не можна. Це я загнав, звісно, біса, але добре, що хоч тут щось там відкрилось. Треба почитати його 4 коінси, тра-та-та. Ну, герой хороший тим, що швидкий. Це те, що я скажу. Зараз я ним грав в набігах постійно. І все, що я ним грав, це. О, диви, 32 піднім. А подожди, а якого хера? Бляха-муха, улетіли мої 15 мечиків, він же ж паладін. Ядрен батон. Ядрен батон, у мене ж паладінських то було багато монеток. Ах ви козли, з'їла, я ж там на Джеймі коплю, ніяк не можу накопити на останню десяту, там просто мільярд, хуліріард надо цих емблем. Може, зараз один бій зіграю, вам покажу, що з себе представляють Ланністери. Він в мене і на трьох зірках, що саме цікаво, грав. Ну як я грав, блін. Вистаював хоча б, щоб чуть-чуть ультанути. Не зміг його докачати, не готовився. Качав я когось другого героя, вже не пам'ятаю кого. Ну ладно, мать з тим разом 83. Ну почти як четверка. Чуть-чуть не хватає там 20 левелів. Покажу я вам, якщо буде нормальний суперник. Що там? Наскільки сьогодні, да, підскажу. Якщо буде якийсь суперник, теж дали. Тут дають три на вибір. Але, бляха, як же ж воно тормозить ці набіги, особливо якщо мобільний інтернет, а не через Wi-Fi. О, 516, іди сюди. От у мене команда чисто Ланністери майже. <laughs> Чисто майже Ланністери. Чекаю ще нових двох Ланністерів, будемо вихватити. Ну от, коротше, більш-менш він підкачався. От, ну таке. Санса, що тут хілів до хріна. Ну зато тут нет слабоватий, можна його прожимати буде. Коротше, з цими монетками.
Чим більше цих Ланністерів, тим со старта більше тут монеток. Типа 4 Ланністери, 4 монетки. Як я граю? Коротше, стараюся зарядити. Ой, бляха, хреново здвинув. Стараюся зарядити фіолетового пса Сандора Клігана. І його швидше всього він заряджається. І тоді цих на полі монеток все більше і більше починає появлятися. От зараз дивіться, раз. От. І це, в принципі, основна його фішка. Кидаю все время на нього щит, бо він самий худосочний тут. Так, що у нас дівчинка зарядилась? Зараз ми її заткнемо. І все. Ця функція Сандора Клігана виконана, коротше. От, того, що далі вступають уже ці Джеймі, Серсея. От, Серсея по-прежнему слабоватий герой, я рахую. Вона оце може тільки в ПВП щось чуть-чуточку там, якісь цікавинку додає. Все, більше нічого. Убиваємо Сансу, дуже противна вообще герой, що ви всі в курсі діла. От, що вона себе представляє. І оці монетки накопляємо. Опять, коли багато монет, 5, по-моєму, о, бафнемо сюди. І він тоді когось рандомно йобне. Зараз подивимося, наскільки сильно. Ну, тут не видно. Вот, 17 тисяч він бахнув. Все. Оце як би його така ульта. Цікаво, він швидкий, він для підхилювати буде трошечки по 6 тисяч поки щит. Ну це не так багато, щоб там хорошо. Але тим не менше, хоч щось. Бо в Ланністерів хілів немає, можливо, добавлять, але я не знаю, кого там в них Ланністерів не так багато осталося. Це гора, навряд ли він буде хілом. Так само навряд ли буде хілом Тайвін, скоріше це все таки буде стратег. Вот. І останеться хто в них Лансель Ланністер, возможно, зроблять його якимось кліриком. О, я перше місце. Що собі я крутий пацан. Крутий чувак, маю чорний каділак. Так. В принципі, дуже добре, що на перше місце на залізний трон, значить, будемо карабкатися. Докачаємо нашого цього Сандора Клігана і будемо двигатись. Шкода, звісно, що так хреново, ні одної сотки не випало. От випала би буквально одна соточка, і я би був готовий, ну, реально доловити його на 5 зірок. Ну, не фарт, не судьба, але бляха з цими монетками. А, ребята, читав я в змінах, що да, дійсно такий є баг, треба написати, і може дадуть мені 300 золотих монеток поклянчу. Все, всім дякую за увагу. Самі рішайте, чи варто це золото тратити, щоб ловити якогось конкретного персонажа.
Підкупає те, що ловиться тільки цей один, ловиться цей один герой. Все, більше плюсів я не знайшов. 100 частинок мені не падає, другим ребятам падали, скажу чесно. Так що думайте самі. Я, напевно, воздержусь від того, щоб робити ці призиви. Уж довго я збираю, дуже довго збирав я ці золотішко. Всім гарного настрою, до побачення.